Отже, добрий день всім присутнім. Проводимо засідання комісії з гуманітарних питань. На засіданні присутні члени комісії, запрошені начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександр Набочук, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Кречко Святослав, начальник фінансового відділу Чепель Микола Іванович і секретар сільської ради Марія Юрівна Догойда. Є пропозиція розпочати засідання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. На порядок денний пропоную винести наступні питання. Перше. Про внесення змін та доповнень до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на 2024-2026 роки. Друге. Про передачу незавершених капітальних інвестицій з балансу відділу освіти, культури, молоді та спорту Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на баланс Великожитинського ліцею Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Третє. Про внесення змін у додаток до порядку плати та встановлення пільг за навчання у комунальному закладі «Школа мистецтв», затвердженого рішенням сесії Шпанівської сільської ради від 9 вересня 2021 року за числом 408. Четверте. Про внесення змін до сільського бюджету на 2024 рік. П'яте. Про внесення змін до положення про старосту Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. І шосте. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на 2025 рік. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за даний порядок денний. Дякую. Перше питання про внесення змін та доповнень до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на 2024-2026 роки. Доповідає Марія Юріївна Догойда.
Проект рішення підготовлено відповідно до закону, оприлюднено у визначений термін. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до комплексної програми профілактики правопорушень на 2024-2026 роки, затверджено рішенням сесії 1630 від 22.12.2023 року. Відповідно, пропонується внести зміни до комплексної програми. Додаток 2, а саме додаток 2 до програми фінансового забезпечення заходів програми викласти в новій редакції. Фінансовому відділу Шпанівської сільської ради передбачити видатки на фінансування заходів програми з внесеними змінами. Контроль за виконанням пропонується покласти на комісію фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та правових питань. Проект рішення підготовлено, думаю, всі ознайомились, оприлюднено, додаточок теж Оприлюднено, змін зауважень від депутатів до сільської ради до поданого проекту рішення не надходило.
Шановні колеги, чи будуть в когось питання до даного проєкту рішення? Ні. Якщо немає питань, є пропозиція погодити проєкт рішення та винести на розгляд сесії. По першому питанню про внесення змін та доповнень до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Шпанівської сільської ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Переходимо до другого питання. Про передачу незавершених капітальних інвестицій з балансу відділу освіти, культури, молоді та спорту Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на баланс Великожитинського ліцею Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає начальник відділу освіти Олександр Набичук.
Доброго дня, колеги. Хочу зазначити наступне. У 2020 році замовник на той час відділ освіти Шпанівської сільської ради було збудовано мультифункціональний майданчик для занять ігровими видами спорту на території Великожитинського ліцею. Відповідно, оскільки земельна ділянка і приміщення ліцею знаходяться в оперативному управлінні Великожитинського ліцею, який наразі має самостійний баланс, у нас виникли труднощі з введенням в експлуатацію цього об'єкту, тому щоб все-таки вважати об'єкт завершеним будівництвом, нам потрібно передати ці капітальні інвестиції Житинському ліцею, і вони вже попрацюють з реєстратором і подадуть повідомлення про завершення будівельних робіт. Таким чином об'єкт буде введений в експлуатацію. Дякую.
Так, в кого є зауваження чи питання з даного питання?
Зауважень не надходило до поданого проекту рішення. Я пропоную, змін зауважень не було, до сільської ради не надходило.
Отже, є пропозиція погодити даний проєкт рішення та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Наступне питання про внесення змін у додаток до порядку плати та встановлення пільг за навчання у комунальному закладі «Школа мистецтв» Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області, затвердженого рішенням сесії Шпанівської сільської ради від 9 вересня 2021 року за числом 408. Доповідає начальник відділу освіти Олександр Набичук.
Колеги, ми маємо рішення номер 408 Шпанівської сільської ради від 9 вересня 2021 року про погодження плати та встановлення пільг за навчання в комунальному закладі «Школа мистецтв». Згідно цього рішення є додаток, де вказано перелік документів, які необхідні для отримання пільг сплати за навчання в комунальному закладі «Школа мистецтв».
Серед іншого, для дітей з багатодітних сімей вимагається свідоцтво про народження, копія, довідка про склад сім'ї, форма F3, посвідчення дитини з багатодітної сім'ї та заява батька чи матері. Враховуючи наказ Міністерства соціальної політики України за номером 1106, не вимагається уже подача довідки про склад сім'ї форма 3, тому прохання прибрати цей пункт з переліку документів, які необхідні для отримання пільг.
Шановні колеги, якщо немає ні в кого питань, зауважень, є пропозиція підтримати проєкт рішення з даного питання і винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Наступне питання про внесення змін до сільського бюджету на 2024 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Микола Іванович.
Доброго дня. В зв'язку з перевиконанням доходної частини бюджету на 1 листопада поточного року в сумі 1 145 тисяч 966 гривень 63 копійки пропонується збільшити доходи на цю суму і в тому числі видатки на таку суму. В цілому по головних розпорядниках коштів по освіті пропонується в цілому зняти 14 тисяч, але додати по таких програмах. Це придбання шатра для пожежної частини 42 тисячі, це виготовлення проєктно-кошторисної документації для проведення ремонту водопровідної мережі у селі Великий Житин 150 тисяч, поточний ремонт доріг 500 тисяч, проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт водоперепускної труби під дорогою по вулиці Рівненська в селі Бармаки 90 тисяч. По відділу освіти пропонується також зробити розподіл і збільшити на 760 тисяч. Зокрема, на заробітну плату по закладах освіти збільшити на 160 тисяч у зв'язку для оплати праці педагогів, які проводять корекційні заняття з дітьми особливими освітніми потребами. Також пропонується збільшити оплату послуг та ремонт системи вентиляції харчоблоків, послуги із заміру опору ізоляції, оплата послуг медогляду працівників 200 тисяч в цілому, збільшити оплату електроенергії на 235 тисяч у зв'язку з зростанням ціни із 7,5 до 9,5 гривень за кіловат. Також пропонується збільшити придбання матеріалів для проведення поточного ремонту приміщення для ВПО і також поточний ремонт приміщень для ВПО 200 тисяч. І пропонується також надання субвенцій для державного бюджету і інших місцевих бюджетів на загальну суму 500 тисяч. Зокрема, для обласного бюджету для Клеванської обласної багатопрофільної лікарні імені Михайла Вервеги. Так, ще інша субвенція для Городоцької Громади на центр ПМСД, це відшкодування вартості лікарських засобів пільговим категоріям населення 200 тисяч. Також для районного бюджету для архівного управління 20 тисяч, для двох військових частин по 50 тисяч, для філії Центр пробації 20 тисяч, для управління СБУ в Рівненській області на зміцнення матеріально-технічного забезпечення 40 тисяч, на управління Нацполіції, це відділ протидії кіберзлочинам Рівненської області 40 тисяч, для відділення поліції номер 1, це для підрозділу поліції особливого призначення Стрілецький 40 тисяч. І також субвенція, яку ми раніше надавали для військової частини, була на придбання модульної будівлі, пропонується зняти 200 тисяч, так як вони цю суму повернули, ну, у зв'язку з невикористанням в поточному році. Що коротенько, то все, можливо, якісь запитання є.
Шановні колеги, в кого є запитання, зауваження до оцінки сільського бюджету?
Колеги, якщо дозволите, хочу сказати, що в нас сьогодні виникла дуже велика потреба з додатковими площами для занять спорту, оскільки діючі секції, а це і секції від обласних комунальних закладів спортивного призначення, в основному це легка атлетика, також було відкрито секцію з баскетболу, а також секції, які працюють на базі наших закладів. Враховуючи, що ми вже заходимо у зимовий період, дітям реально немає де займатися спортом. Наші спортивні зали вже сьогодні перезавантажені, тобто всі бажаючі туди не зможуть попасти, відповідно є певні ризики стосовно забезпечення в повному обсязі позашкільної освіти на території нашої громади. Тому я просив би вишукати можливість додаткового фінансування об'єкту у Великому Олексині, який ми спільно з місцевими підприємцями, з активістами розпочали і активно там тривають роботи, з тим, щоб все-таки вишукати додатковий фінансовий ресурс для підтримки з боку бюджету сільської ради і пришвидшити запуск цього об'єкту, якщо дозволяють цифри нам це зробити. Дякую.
Пропозиція наступна: зняти 50% з субвенції обласного бюджету Клеванська обласна лікарня Михайла Варвегі і залишити 120 тисяч.
Отже, шановні колеги, надійшла пропозиція від члена комісії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. У кого ще є запитання чи зауваження до змін до сільського бюджету? Якщо немає, є пропозиція погодити проєкт рішення разом із пропозицією, внесеною на нашій комісії, і винести на розгляд сесії. Прошу проголосувати за дану пропозицію.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до положення про старосту Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає Марія Юріївна Григорій.
Проект рішення підготовлено відповідно до змін у законодавстві, а саме Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо вдосконалення правового регулювання інституту старост та його діяльності в умовах воєнного стану від 17 липня 2024 року. Відповідно, доповнено положення пунктом правове регулювання інституту старост в умовах воєнного стану з урахуванням змін, вказані у законодавстві. Це коротенько все по проекту.
Колеги, в кого є питання чи зауваження щодо положення про старосту? Немає. Якщо немає питань, є пропозиція погодити даний проєкт рішення і винести на розгляд сесії. Прошу проголосувати за дану пропозицію. Наступне питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на 2025 рік. Доповідає Марія Юріївна.
Колеги пам'ятають, раніше ми досить часто затверджували такий план. Зараз дещо там спрощено в умовах воєнного стану, багато проєктів ми не включаємо до цього плану. Але сьогодні пропонується затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Шпанівської сільської ради на 2025 рік. Проектом рішення передбачено оприлюднювати подані рішення не пізніше, як у 10-денний строк після його затвердження, по плану діяльності, який затверджений до рішення, які саме рішення? Рішення Шпанівської сільської ради про затвердження правил благоустрою населених пунктів Шпанівської сільської ради, про затвердження правил утримання домашніх свійських тварин та птиці у населених пунктах Шпанівської територіальної громади. Тобто це два проекти рішення, які будуть до плану включені, і треба буде їх прослідковувати і в подальшому повідомляти про прийняті рішення.
Так, колеги, в кого є питання? Зауваження, пропозиції? Немає. Отже, є пропозиція погодити даний проєкт рішення і винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Прошу проголосувати. Отже, колеги, всі питання порядку денного розглянуті, опрацьовані. Є пропозиція завершити засідання комісії з гуманітарних питань. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Всім дякую за роботу.
Дякую.
Дякуємо.